В усіх живих організмах на Землі сумарно близько п'яти мільйонів різних білків, що виконують особливі функції, як громадяни одного великого міста. Тож вітаємо в Білковополісі. Пригадай, що таке білок. Білок – високомолекулярна органічна сполука, що складається з амінокислотних залишків, з'єднаних пептидними зв'язками. Подробиці про їхню будову можеш переглянути у відео за посиланням. А щоб не пропустити більше цікавого контенту, підписуйся на канал. Отже, стінами організмам слугують структурні білки. У тварин це колаген і кератин. Колаген входить до складу кісток, хрящів та дерми шкіри, а кератин до складу епідермісу шкіри та її похідних – нігтів і волосся. Якби якийсь замок міг ходити, то в ньому точно були б структури, подібні до білків актину і міозину. В організмах вони стискаються та розтискаються, як пружини, і змушують тіло та його окремі частини переміщуватися. Зв'язок між різними частинами організму забезпечують транспортні білки. Наприклад, білок гемоглобін, мов поштар, безперервно розносить кисень до всіх клітин і виносить із них вуглекислий газ. Подібно до наукового центру, ферменти, білки-науковці та науковиці, вивчають і оптимізують хімічні реакції. Ці каталізатори прискорюють усі процеси в організмах, від перетворення їжі на енергію до ремонту пошкоджених структур. У медичному центрі працюють антитіла – білки-захисники, що борються з будь-якими зовнішніми загрозами для міста. Вони постійно патрулюють організм, готові відбити атаку вірусів, бактерій і токсинів. Сигнальні білки відіграють роль подібно до супутників та інтернету. Різноманітні білкові рецептори сприймають дію гормонів, медіаторів та інших хімічних сполук. Вони передають важливі повідомлення до різних частин організму, забезпечуючи координацію та злагоджену роботу всіх його частин. Білки можуть слугувати й акумуляторами енергії. Запасні білки, що містяться в насінні рослин, овальбумін в яйцях і казеїн у молоці тварин, мають велику поживну цінність для організму, який активно росте. Тож організм як місто, де кожен білок є незамінним громадянином, що робить свій внесок у загальний розвиток і процвітання цього унікального суспільства. Кожен білок потребує особливих умов для роботи, певної температури, рівня пе аш тощо. Наприклад, для активації пепсину в шлунку необхідно забезпечити сильно кислотний пе аш від одного до двох. До речі, пам'ятаєш, як цього можна досягти?
Завдяки наявності соляної кислоти. Якщо ж на білок впливають екстремальні умови, різке підвищення температури, зміна рівня pH, високі концентрації неорганічних солей чи органічних розчинників, може відбутися процес денатурації, порушення просторової структури макромолекул зі збереженням первинної структури. Тобто глобули роз'єднуються, стають менш щільними, іноді втрачаються і вторинні складчасті та спіральні структури. Але амінокислоти, з яких складаються білки, все ще тримаються завдяки пептидним зв'язкам. Разом із порушенням просторової структури зникає функціональність. Структурні білки втрачають міцність, транспортні білки, як от гемоглобін, не можуть ефективно перевозити кисень, а бездіяльність ферментів призводить до уповільнення усіх хімічних процесів. У реальному світі ти можеш спостерігати процес денатурації білків під час смаження яєшні. Запасні білки яйця під дією високих температур денатурують і випадають в осад, перетворюються із прозорої рідини на білу тверду масу. Іноді денатурація білка, як у випадку з приготованим яйцем, є незворотною. Але якщо умови повертаються до норми, може відбутися ренатурація білка, тобто відновлення просторової структури та функцій макромолекул. Багато захворювань людини пов'язані з білками, які неправильно або взагалі не працюють. Наприклад, цукровий діабет може виникати через недостатність білкового гормону інсуліну або через те, що білки-рецептори клітин не здатні його сприймати. Але, на щастя, у двадцятому сторіччі були розроблені методи штучного синтезу білків. Потрібні гени вживляються в мікроорганізми, бактерії або дріжджі, змушуючи їх виробляти необхідні білки. Саме так у сучасному світі отримують багато різних білків, що допомагають людям боротися із хворобами, в тому числі із цукровим діабетом. Штучно отримані білки застосовують у багатьох галузях, не тільки в медицині. Білкові ферменти додаються у пральні порошки для розщеплення плям органічного походження. Колаген і кератин часто зустрічаються в косметичних засобах. Однак найчастіше там будуть не цілі білки, а їхні гідратовані форми, розщеплені до коротших пептидів, що проникають у глибші шари шкіри. Однак штучне вироблення білків пов'язане з певними ризиками. Лабораторні організми синтезують не тільки необхідний для людини білок, але й багато власних білків, що забезпечують їх життєдіяльність. Відповідно, ці зайві білки, які не є необхідними, можуть потрапляти до препаратів, що у свою чергу може викликати важку імунну реакцію в людей, які їх вживають. Саме тому штучне виробництво білків суворо контролюється.
Запам'ятай! Білки в організмах виконують структурну, рухову, транспортну, захисну, сигнальну, каталітичну та енергетичну функції. Денатурація – порушення просторової структури макромолекул зі збереженням первинної структури. Ренатурація – відновлення просторової структури та функцій макромолекул. Люди навчилися змушувати інші організми синтезувати потрібні їм білки. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!